Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас від щирого серця миру і добра. Я закликаю людей, тих, хто вірить в Бога, молитися за народ України, молитися за владу, щоб Бог дав мудрості нашій владі правильно нею керувати, приймати закони, які угодні Богові, щоб у нас не було ніяких тих ЛГБТ, ніяких наркотиків, які є взаконені, тому що через це буде прокляття, через це гнів Божий буде виливатися на Україну. Тому моліться. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить нас. Бог любить людей. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Як написано, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла. Но вдруге Він прийде не спасати, а судити. І як було за днів Ноєвих, то буде так само за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной війшов до ковчегу, прийшов вже потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх вигубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас врятувати від пекла, щоб нас примирити з Богом, щоб кожен, хто покається у своїх гріхах і увірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, отримав дар життя вічного і прощення гріхів. Примиріться з Богом, поки маємо час, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте цю Святу книгу Євангелію, читайте Слово Боже. Там все про це написано. Все, що ви сьогодні чуєте в своїх церквах, все, що ви чуєте по телевізору, все, що ви чуєте зараз тут, перевіряйте з Біблією, тому що буде багато лжепророків, багато лжевчень, які відводять від Ісуса Христа, відводять від Його божественності. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Немає інших шляхів до Бога, тільки Ісус Христос. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Віруйте в Нього, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Моліться за Україну, моліться за нашу владу, щоб Бог дарував їй мудрості і зупинив це кровопролиття. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, дорогі люди.